В маленькому селищі стояла покинута школа, яку всі боялися. Місцеві казали, що щоночі, рівно опівночі, там чути дзвінок, хоча школа давно закрита, а дзвінок відключений. Одного вечора Акіра вирішив перевірити, чи правда це лише легенда. Він увійшов у школу, кожен крок віддавався луною в порожньому коридорі. Стрілка годинника повільно наближалася до півночі. Раптом пролунав дзвінок, і світло почало мерехтіти. Перед ним з'явився силует дівчини у шкільній формі, обличчя якої він не міг побачити. «Ти шукав мене», – прошепотіла вона, її голос відлунювався, ніби вона була поруч і далеко водночас. Акіра зробив крок назад, але підлога під ним застогнала. Він намагався втекти, але двері зачинялися самі собою, а дзвінок дзвенів все голосніше, пробиваючи вуха. Коли він обернувся, дівчина вже стояла прямо перед ним, її порожні очі дивилися крізь нього.